Чому чоловік повинен заробляти на двох? Послухайте чоловіка.
Чоловік повинен заробляти на двох. І не тому, що жінка не може, це питання його дорослості. В наш час ролі змішалися. Жінка виконує все. Жінка працює, жінка виховує, жінка прибирає, жінка готує, тягне тягар максимально на собі. Чоловік це все подає під соусом рівності. Насправді це не рівність, це не партнерські стосунки, це інфантильність. Чоловік, який уникає розмов про фінанси, не готовий брати відповідальність за партнерські стосунки. Він дитина. Чоловік, який відповідальний, він стає на ноги, він ризикує, він виконує і діє все далі і далі. Він розвивається. І тут мову треба вести про саме відповідальність чоловіка.
Насправді жінка може заробляти для реалізації, розвитку та свободи вибору. Рівень — це не 50 на 50 у рахунках. Це коли кожен дає максимум із своєї ролі. Забезпечення — це не про те, хто більше заробив, а про емоційну та фізичну опору в парі. Якщо чоловік перекладає все на жінку, це не партнерство, це делегована мужність. А ви що думаєте?